Привіт-привіт всім! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це карти Таро для всіх знаків зодіаку на новолуння у Терезах 21 жовтня. Це новолуння буде особливим. Чому? Тому що минулі новолуння у Терезах вони були затемненнями. Так, пам'ятаємо, у нас минулий рік і позаминулий рік у нас були якраз затемнення в цей період, і вони були у нас на осі Овен Терези. Зараз це буде новолуння чисто тільки от в своїй енергії, і кармічні вузли не будуть на нього впливати. Але воно також буде досить таки сильним, тому що воно у нас стається в останніх градусах знака зодіаку Терези. А останні градуси, вони якраз про трансформацію, вони якраз про те, що нам потрібно щось відпустити. Терези символізує у нас, так, Терези – це знак відносин, це знак комунікацій, домовленостей. І тут у комунікації з іншими людьми, у підписанні, можливо, якихось документів, у нас, знаєте, щось зміниться всередині нас. Ми зможемо легше говорити, ми зможемо, якщо ми будемо пропрацьовувати себе, ми відпустимо, скажімо, якісь наші блоки, ми зможемо по-новому себе представляти, по-новому про себе заявляти. І також, так як це в останніх градусах Терезів у нас новолуння стається, воно буде діяти і на знак Скорпіону також. І у вашій натальній карті, якщо ви бачите, що у вас деякі планети, наприклад, да, вони стоять в перших градусах, в останніх градусах, то вони будуть діяти на два знака, або на границі двох домів, так, то вони також будуть діяти на два знака, на два дома. От, і Скорпіон у нас трансформатор. Да, це знак трансформації, це знак теж чисток. Тому багато хто тут з нас може відпустити якісь відносини, які більше не приносять вам задоволення, не приносять вам гармонії. Терези – це все ж таки у нас про гармонію, про комфорт. Також це новолуння допоможе нам у нашому просторі, так, поробити якісь генеральні прибирання, повикидувати щось непотрібне, хлам, який ви тягнете за собою, який ви думаєте, це ще пригодиться, то ще пригодиться, і взагалі забуваєте на роки. От якраз в цей період дуже круто вичищати свій простір, вичищати свою енергетику. Тому, любі мої, от прям наступні 2 тижні, а новолуння – це у нас енергія на 2 тижні, тому карти, які ми зараз будемо дивитися, вони будуть у вас програватися впродовж наступних 2 тижнів. Ви очищайте свій простір. Венера у нас зараз іде по Терезах, да, і Венера покровительствує Терезами, Венера любить бути в Терезах, і вона буде давати вам можливість щось привабити прекрасне в своє життя, так, і людей нових прекрасних, особливо жінок. У мене вже вчора це сталося. І ще яка жінка Терези до мене прийшла у моє життя, звати точно так, як я, як мене, займається тим самим, що я, Взагалі дуже-дуже стільки збігів, у нас навіть чоловіків однаково звати. От, так що дивіться от на такі моменти, да, ви можете дуже багато чого вчитися від жінок зараз в цей період. Також дуже тут от прям необхідно, знаєте, за собою дивитися, особливо жінкам. Да? Тут якийсь новий початок. Новолуння – це у нас нова енергія. Це так, у нас після новолуння у нас місяць починає рости. Так як у нас ще от останній тиждень жовтня, у нас прекрасні енергії, зараз ви можете ще щось починати, ви можете якусь енергію закладати. Потім уже в листопаді у нас будуть багато ретроградних планет, і ми не зможемо так вільно рухатися, як ми зараз можемо вільно рухатися. Да? І не буде такої, можливо, навіть комунікації, можливостей, або там, ну, погоди, так, знаєте, грубо говоря. От, так що скористайтеся цим тижнем, він дуже-дуже важливий, так, зараз для нас є. Ну і от, в принципі, все, що я хотіла сказати вам по самому новолунню, ви обов'язково подивіться ваші натальні карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Терези, і також Скорпіона також туди дивіться. Да? От, і там, де у вас знаходиться знак зодіаку Терези, останні градуси Терезів в тому домі, у вас і буде от якраз така якась трансформація, щось треба буде відпустити, якось себе, знаєте, по-італійськи це буде шойєре, от розтаяти, да, розтопити щось вам треба буде для того, щоб далі рухатися уже набагато там впевненіше або гармонійніше. Да? От якраз цей час прекрасний для жінок, які хочуть пропрацювати свою жіночність. І для чоловіків також налагодити відносини зі своїми жінками, які вас оточують. Тому що насправді, от, якщо ми дивимося на рівень енергії, то чоловіки отримують енергію від жінок, що їх оточують. І чим краще у вас з ними відносини, чим легше ви приймаєте цю всю енергію, тим ви більше зможете її потім реалізувати. І, естественно, переробити її в щось матеріальне, як в гроші, там, у нерухомість там, і все решта. Так, і от, подивіться, де у вашій натальній карті знак Терези знаходиться. Також обов'язково дивіться ваші карти по трьох основних знаках. Це ваше сонце, де знаходиться, асцендент і місяць також потрібно дивитися, особливо тим, хто вночі народився, або жінкам. Да? Тому що і місяць, він, в принципі, для всіх важливий, і натальна карта навіть починається розбиратися з місяця, тому що це наша база, да? Це наш комфорт. І щоб відчувати себе комфортним, ви дивіться саме знак місяця, що вам випадає, для того, щоб ви інші сфери могли гарно пропрацьовувати. Так, і Також для особистих консультацій звертайтеся в Директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Я нагадую, що деякі консультації, так, великі консультації по астрології, наприклад, натальні карти, встигніть зараз замовити, тому що через декілька місяців я це все буду забирати і вже у мене не буде стільки вільного часу, щоб цим займатися. І про наставництво також. Так? Хто хоче до мене в наставництво, зараз записуйтеся. Дуже крута штука, дуже класні відгуки у мене від клієнтів, життя змінюється дуже швидко. От. І по всіх питаннях, да, пишіть мені в Директ або на мою почту. Да, я завжди всі ссылки, всі лінки, посилання, всі посилання я залишаю в описі до кожного мого відео. Так, ну що, поїхали? Ага, і ще одна дуже важлива річ. Я <laughs> згадала. Хто не підписаний на канал, я вас попрошу обов'язково підписатися. Це дуже важливо. Підписка на канал є важливою. Ваші лайки, ваші коментарі, вони допомагають просувати YouTube канал і вони допомагають відео виходити в рекомендації. Тому обов'язково, якщо ви продивилися, якщо вам сподобалася інформація, так, ви приділили цьому час, ви потратили свій ресурс, так, ви послухали цю інформацію, прийняли її, обов'язково дайте зворотній зв'язок і підпишіться на канал. Так, ну що, давайте, поїхали, овни. Овни, у вас це буде ваш сьомий дім, да? Терези для вас – це знак, який напроти вас, і це новолуння буде якраз у вашому партнерстві. Якраз тут може якась нова історія у вас зав'язатися. Так. Карта для овнів на новолуння 21 жовтня. Так, що вам треба робити у відносинах? Так, дев'ятка жезлів, дорогі овни, ви вже щось тут трошки втомилися. У вас таке відчуття, що вже якісь відносини треба відпускати, закінчувати, тут іде якась кульмінація. Можливо, це контракт з кимось або дійсно відносини партнерські, і у вас, знаєте, це така карта, коли нас болить голова, коли ми стільки всього вже зробили, ми стільки зусиль приклали, що треба би вже і відпочити. Да, так що ви тут, можливо, візьмете паузу, або, ну, якщо паузу візьмете, скоріш за все, це буде абсолютне переосмислення. Якщо ви будете повертатися назад до цієї людини, ви будете вже зовсім іншим, і ці відносини будуть іншими, не такими, як були до цього. Да? Це не просто я взяв паузу відпочити, щоб назад до того самого вернутися. Ні. Тут у нас іде кульмінація, закриття чогось. Давайте подивимося ще одну карту овна. Так, самітник, да, подивіться, ви відсторонюєтеся, відходите і щось виясняєте для себе. От в чомусь ви тут покопаєтеся, в якихось відносинах і зрозумієте, що, скоріш за все, я не хочу більше в цьому брати участі, тому що дев'ятка жезлів – це ще також такий кордон. Да? От я вистрою кордони, я вистрою якийсь там забор і не хочу під це піддаватися. Так що ви тут будете от прям відсторонюватися, ховатися і прислуховуватися до старших людей. От якщо вам треба поради, да, вони вам будуть давати класні поради. Далі тільці.
Карта для тільців на новолуння. Так, у тільців тут семірка жезлів виходить. Тільці у нас також захищаються, відстоюєте свою думку. Значить, у вас буде тут саме таке, да, розуміння, за що я стою, що я хочу, як я це хочу, що я заслуговую, і на менше тут не погоджуєтеся. Багато буде людей, які захочуть вас перетягнути на свою сторону. Да, це у нас все-таки сімірка, це у нас кризова карта, але кризова карта – це не перший кризис. Да? Я вже це знаю, я вже це пробував, зараз я вас всіх поставлю на місце. От так от ви себе будете відчувати. От. І якщо хтось буде тут лізти на вас і давати вам якісь непрошені поради, ну, просто не реагуйте, вообще даже не реагуйте. Вам теж хочу ще одну карту, тому що у вас вона така кризова, да? Паж жезлів, ви починаєте щось нове, або ви, можливо, тут маєте якісь нові комунікації, це документи, знайомства, можливо, партнер у вас молодший, і ви там його перед друзями відстоюєте, або якісь ідеї у вас можуть бути, да? Це щось дуже таке активне і нове для вас. Да? Так що от не бійтеся цього, да? І от за цю свою новизну стійте. Стійте і займайтеся нею, тому що тут от прям ви максимально багато енергії туди вкладаєте. Це можуть бути ваші діти, це, да, спорт з ними, це може бути якийсь бізнес. От ви тут ще закручуєте щось, якась ідея вам прийшла, і ви будете перед іншими її захищати. Так, далі, близнюки. Карта для близнюків на новолуння у Терезах. Так, близнюкам теж сімірка жезлів виходить. Вам також потрібно захищатися, дорогі близнюки, стояти на своєму, відстоювати свої кордони, відстоювати свої позиції. Так, ви, можливо, тут будете якісь двері, якийсь прохід прям захищати. Може, це там робота нова у вас, наприклад, там починаєте там security працювати, чи треба буде вам, да, щоб там ніхто там кудись не заходив. Ну, коротше, вам треба тут також, як і тільцям, да, не реагувати на те, що вам нав'язують інші люди, а більше фокусуватися на тому, що хочете ви. І вам також ще одну карту. Сімірки – це у нас кризові карти. Да, і у вас тут вибір. Так, у вас буде вибір, подивіться, ви мусите прийняти якесь рішення, і обидві карти у нас енергетичні. Дивіться, вам тут будуть знаки, ви будете бачити, куди вам, в принципі, треба йти. І ви вибираєте те, що краще, вибираєте те, що для вас більш перспективніше. Може, тут буде зміна роботи, да, і ви будете там відстоювати себе або відстоювати свої права. Може, на роботі будете там просити, да, щоб вам там щось, якісь виплати були, наприклад. От, і робіть це. Вам треба робити дії конкретні. Буде також у вас партнер, тут може з'являтися у вас, да, людина, яка буде вам допомагати. Хтось вам тут буде з вами разом захищати ваші кордони. Так, далі. Карта для раків.
Новолуння у раках. Раки, ви взагалі, ви дуже чутливі, ви відчуваєте як повний місяць, так і новий місяць. Да? На повний місяць ми все відпускаємо, на новий ми все починаємо. От, тому що вами покровительствує місяць. У рака покровитель планета – це місяць, і кожен раз, коли раки, чому такі чуттєві? Тому що місяць у нас постійно змінюється, та? І коли він особливо в таких приймає участь там у затемненнях або новолуння, повнолуння, раки відчувають це. Так, карта для раків на новолуння. Так. Клас. Карта місяць вам виходить, і місяць – це старший аркан, якраз таки ваш покровитель. Якісь таємниці тут відкриються. Також ви можете відчувати свою інтуїцію. Інтуїція для вас буде дуже важливою. Це у нас карта також якихось подорожей дуже далеко, та, за горизонт. Це може бути, от прям ви емоційно будете дуже сильно відчувати це новолуння. І місяць, він це все-таки у нас нічне таке світило, так що отут чого треба інтуїцію включати, тому що ви можете не зовсім да, от розуміти, не зовсім бачити всі деталі, да, і треба буде якось більше покопатися, більше в це все поглинути. Також місяць – це мама, тут ситуації з мамою, з жінками, такі також у вас можуть піднятися таємниці, якісь відкриються, і ви для себе щось проясните, відносини з мамою, наприклад, також будуть. Карта вагітності, хтось може завагітніти, раки. От, і ви причому знати про це не будете, тому що місяць – це тайна, треба, щоб пройшов цикл, і вже тоді ви узнаєте. Так що от, тут хто хоче, вагітніти, хто не хоче, предохраняйтесь. От, і місяць – це про переїзди. Також тут може бути прийнято якесь рішення на подальший переїзд, але тут все одно потрібно вичекати якийсь цикл вам. Да, помірність. Подивіться, у вас два старших аркана. Серйозне для вас буде новолуння. Помірність говорить про те, що треба зцілити себе. І в нас, до речі, от якраз таки в цьому новолунні у нас буде участвувати Хірон також. А Хірон це, ну, це така фіксована точка у нас в небі. Да, і він, це у нас, його називають раненим цілителем. Да? Це, от, виходить, ми через свої рани себе зцілили і вже далі інших можемо зцілювати. Так що ви тут будете зцілювати по ходу себе або інших. Да? Уміреність, вона дає таке гармонію всередині. Так. Далі у нас лев, карта для лева на новолуння. Для лева на новолуння. Так, рицар жезлів. Швидкий у вас, швидкі ці будуть 2 тижні. У вас, скоріш за все, буде якийсь рух. Да? От у вас тут і колісниця на дні колоди. Це поїздка кудись, вам потрібно контролювати свої емоції. Дуже важливо, тому що, подивіться, тут вибухає все. А леви – це вогонь, і леви дуже часто можуть вибухати. От, особливо чоловіки, в них є оцей от такий, да, оці їхні амбіції, У овнів, звісно, більше, але леви також, да, оце їхні якісь принципи, що от все має бути так, як я сказав, це ж лев, це ж король. От, і у вас тут може бути прийняття якихось важливих рішень. Це якась покупка машини може бути, дорога кудись. Також хтось до вас може приїхати, і швидко треба буде вирішувати питання. Да, от прям шлях у вас буде такий досить активний, люди можуть бути у вас, по рицарям це у нас від 25 до 35 років, які вас оточують, і з ними потрібно буде говорити і робити якісь дії. Тут конкретні дії мають бути. Да? І комунікація, і дії у вас мають бути, але це, скоріше за все, у вас якраз поїздка на вас чекає. Далі у нас діви на новолуння. Четвірка пентаклів, дорогі мої, тримайте при собі свою енергію. Не витрачайте забагато, не розкидуйтеся, <laughs> скажімо, своєю енергією. Вам потрібно сфокусуватися на тому, що у вас є, як ви будете далі це вкладати, у що ви будете це вкладати, як ви хочете розподілити якісь свої ресурси, свої фінанси. Да, тут у нас іде прям про накопичення. І це може бути вклад у ваш... Ой, кішечка до нас прийшла. Ладно. У вас може бути вклад у вашу стабільність, у ваш дім, наприклад, так, у вашу сім'ю. Тут може бути, ви ніби, бачите, ви показуєте, перераховуєте, може хтось буде в банку, там щось з банками працювати, де ви будете показувати свій дохід, а вам треба буде якийсь документ, да, про свій дохід підготовити, скоріш за все, документ, тому що от у нас на дні колоди у нас справедливість, і це про таке рішення, знаєте, взвішене. Да? От ви взвісили всі за і проти і прийняли якесь важливе рішення про подальшу свою якусь стабільність, про дім свій, наприклад. Далі, Терези, дорогі мої, це ваше новолуння. Вам до нього потрібно от прям <sighs> робіть ритуали, очищайтеся. Дорогі Терези, от я в моєму житті щось останнім часом дуже забагато терезів стало. Це прекрасно насправді, тому що Терези – ви знак гармонії, ви знак комунікації, ви от, знаєте, до нас притягуються ті знаки, те, що ми зараз проходимо, які етапи, да, чого нам не вистачає. Наприклад, якщо у вашому житті дуже багато скорпіонів, то, скоріш за все, вам треба трансформувати щось, да, вони приходять щось вичищати. А Терези приходять гармонізувати. Тому от будьте цією гармонією, да, давайте її собі. Так, карта для Терезів на новолуння. Дев'ятка кубків. Показуйте себе, проявляйте себе, будьте на виду, да, не бійтеся заявити. Кубки – це, подивіться, скільки у мене досягнень. От прямо ви їх всі виставите, дістанете, можливо, тут якісь свої, там, може, подарунки тут будете, да, переглядати свої, показувати, розказувати про своє життя. Багато хто тут захоче себе заявити, це написання нового резюме, да, подання. Я себе показую, в блогу себе вести також. І подивіться, що у нас тут є. Ви тут маєте криску зверху. Так що Ну, по суті, криска ця більше вас боїться, ніж ви її, але пам'ятайте про те, що, можливо, у вашому оточенні деякі люди не зовсім чесні. І не треба на це закривати очі, не треба, да, з цим гратися, тому що, ну, якби в енергетиці бажано би це все пропрацьовувати, думати, чому вони тут біля мене, і відпускати їх, не тримати їх біля себе. Але ви тут, бачите, про себе заявляєте, показуєте себе, у вас дуже багато ресурсів, це, знаєте, такий урожай. І це кульмінація. Кульмінація по дев'ятці – це те, що я от уже готовий, я готовий про себе заявити, і скоро у мене буде завершення, перехід на новий рівень, новий початок. Так, супер. Далі у нас скорпіончики. Карта для скорпіонів. Скорпіончики, у вас це буде 12-й дім. 12-й дім – це про якісь таємниці скриті. Так, карта для скорпіонів на новолуння. Так, королева мечей – це у нас королева мечей, а на дні колоди королева кубків. Королева кубків – це ви. А королева мечей – це якраз може бути Терези, це може бути близнюки, водолії, да, така жінка присутня в вашому житті. Це також карта, яка говорить про те, що треба приймати якесь важливе рішення, логічне рішення, підписувати, можливо, якісь документи ви тут будете. Не боятися, виключайте свої емоції, а думайте логічно, да, от будьте таким практичним більше. І ви тут можете щось очищати, да, це може бути наставник, це може бути лікар якийсь, можливо, у вас будуть присутні у вашому оточенні, наприклад, там лікарі. Це може бути хтось, хто передає вам інформацію, або ви станете в позицію вчителя. Так, що у нас тут є? Скорпіончики, трансформація і четвірка мечей. Якась ситуація, що була на паузі тут у вас дуже довго. Вам або ця жінка буде допомагати їй вирішувати, або ви будете через саме якісь такі конкретні рішення, підписання документів, ви будете трансформувати, да, щось. Треба щось викинути, очистити вам. Тут вам смерть виходить. Да? Вам треба щось відпустити і не боятися проявляти себе. Тут дуже важливо вам, скорпіончики. Так, далі. Стрільці. Карта для стрільців на новолуння. Так, стрільці, карта Маг вам виходить. І маг – це перший старший аркан, перший крок. Я заявляю про себе.
Я не боюся нічого, у мене є всі інструменти, я вмію показати свою спеціальність, я вмію заявити, сказати, що от я є, я в центрі уваги і в мене дуже багато енергії. От вам плюс-мінус от так от треба себе відчувати ці 2 тижні і брати на себе відповідальність. Маг – це така людина, яка веде за собою. Да? Оце такий лідер, який всім показує, всім допомагає, всі його поважають, але він тримає баланс у всіх сферах і нічого не боїться тут. Так що і ви, по суті, ви тут боятися нічого не будете, не переживайте, у вас є всі ресурси. Головне, відпочивайте достатньо і головне, заявляйте про себе. От говоріть своє я, дайте своєму я проявитися. Козоріг. Козоріг, карта на новолуння. Так, паж кубків у козирогів. Початок чогось нового, це можуть бути діти, це може бути у вас якийсь фокус на якихось творчих починаннях. Козироги – це дуже творчі, насправді, так, люди. І вам потрібно тут побути трішки дитиною, можливо, проявити свою дитину. Також це у нас іде про фокус, да, якщо нові якісь вчення, якщо якісь нові практики ви робите, то ви туди вкладаєте багато своєї енергії. Це у нас також може бути якась закоханість, наприклад, у вас нова може бути партнер, молодший за вас, до речі, партнер, або партнер, який перенесе вас у ваше дитинство. І паж кубків, домашні улюбленці, може бути, може вам хтось подарує домашнього улюбленця. Давайте ще одну вам карту сюди для козирогів. Про що це? Так, у вас є вже мені перевертаються страхи, вам уже страшно. Дев'ятка жезлів. Я би хотів від цього перекритися, да? Я би хотів захистити себе. Не хочу, от, прям треба відпочити. Да? От вам треба відпочити. Може, тут медитаціями хто займеться, може, якимись аромапрактиками. Да? Щось через воду. Кубки – це вода. От щось тут у вас іде через воду, можливо, якісь подарунки. Не літайте в ілюзіях. Тут головне не літати в якихось ілюзіях, собі щось представляти. Ви і так, в принципі, такий заземлений знак, але ви можете забагато от прям собі там якусь казки малювати, то, що ви хочете. І потім це по дев'ятці жезлів насправді буде дуже сильно енергозатратно. Просіть допомоги ваших друзів, вони вас підтримують. Так. Далі у нас водолійчики. Карта для водоліїв на новолуння. Так, карта для водоліїв на новолуння.
Вісім пентаклів, робочий у вас буде такі досить ці 2 тижні, вам потрібно проявити себе, робити те, що ви найкраще вмієте робити, працювати, <laughs> заробляти гроші, працювати над собою. Вісім пентаклів – це у нас таке, знаєте, ви можете інших вчити або піти підвищувати свою кваліфікацію і підвищити дуже сильно свій рівень, статус. Це такий майстерність статусна уже, коли нас поважають за те, що ми робимо, і за те, наскільки сильно ми вміємо, да, от прям проявляти. Ми вже прям на автоматі щось тут можемо робити. Тому у вас от прям, давайте ми подивимося, карта мир, якесь завершення якоїсь роботи, можливо, ви будете працювати над якимось проектом, який буде прям вас глобалізувати, розширяти, і вам треба от прям сюди сфокусуватися, да? Щоб ви себе гарно почували. Ну, у вас от все вийде. Да? Фінансова класна карта і ресурсна класна карта. Так, і рибки. Карта для риб на новолуння у Терезах. Двійка пентаклів. У риб буде якийсь вибір тут. Да, ви будете мати або дві роботи, або це потрібно буде знайти баланс, тому що вам енергія буде приходити, одразу її потрібно кудись реалізовувати, треба мати план. Це якісь маленькі гроші, які ви можете оплачувати, які вам можуть приходити, додаткова якась робота, у вас може бути нова якась робота, якою ви займетеся, гроші на дітей також вам можуть тут приходити. Це у нас, да, от якщо якийсь вибір, то ви можете поки що тримати обидва варіанти, да, ви думаєте над цим вибором. Але подивіться, отут така ця карта, да, от у нього таке лице уставше тут на цій карті. Так що ви, можливо, вам потрібно вибрати один шлях кудись, да, не розсіюватися прям так сильно. І ще давайте одну карту рибам. Про що цей вибір буде у них? Так. Четвірка мечей. Вам або тут треба достатньо відпочивати, або треба щось, якусь паузу вам зрушити з місця. Треба щось вирішити вам, якесь питання. Жрець вам виходить, щось із документами пов'язане, з квартирою, можливо, пов'язане. Може, ви будете змінювати квартиру, може, роботу будете змінювати, документи якісь будете тут підписувати. Чим це закінчиться, цей вибір для риб? Так, вирішенням питання розчарування. Тут якесь було у вас розчарування, і ви нарешті, спустя дуже довгий період часу, ви можете зцілити себе, да, ви довго над цим працювали. І зараз ви ніби знайдете якийсь такий останній, останній крок ви зробите, да, і вирішите питання. Так, дивіться, тут прям матеріальна тема у вас зав'язана така дуже сильна, серйозно. Вам треба подумати, як ви де заробляєте гроші, яким чином, скільки, звідки.
І подумати над реалізацією, да? Над реалізацією цих своїх ресурсів, можливо, навіть над вкладом кудись. От вам треба тут якусь ситуацію, де, може, вам винні були гроші, да? Або якась була сварка через гроші, може бути, і ви будете от цим питанням займатися. Так що так. Можливо, навіть вам треба відпустити цю ситуацію. Да. Ви все одно стоїте на своєму, але, можливо, вам її треба зараз поки що відпустити, не переживати так сильно на цей рахунок. Так що так, такі у нас вийшли карти для всіх знаків зодіаку на новолуння у Терезах 21 жовтня. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, на ваші лайки. Дякую всім тим, хто поставлять тайм-коди під відео. Я вас дуже люблю. Підписуйтеся також на мій інстаграм-канал. І побачимося в наступних відео. Па-па!